Всім добрий ранок. Понеділок, починаємо робочий день. Починаємо ми його з підробітку. Я їду до неканадців на чотири години. Точно знаю, що митиму вікна, екстер'єр. Але цього недостатньо на чотири години, тому, можливо, буде ще якісь завданнячка. А основна робота в мене після обіду починається. У мене бак порожній, треба буде заправитись. Точно має вистачити з'їздити зараз мені за шість кілометрів, повернутися, і там по дорозі в мене буде на Карфурі заправочна станція. Так, вчора їздили в Тулузу, я за кермом. Чоловік і старший син не поїхали, не було в них настрою. А ми в, в п'ятьох, виходить, були в Тулузі. Діти познайомилися зі своєю троюрідною сестричкою з Казахстану, зі своїм двоюрідним дядьком, з моїм рідним дядьком з Казахстану. Його дружина. Ось хто приїжджали, всі інших ми знаємо. Теж родичі родичів. Гарно провели час, довго сиділи, спілкувалися. Так. Так пройшли вихідні. Отже так, чотири години роботи, більшу частину часу я мию вікна, не тільки вікна, але і навколо них пластик і все інше, дуже багато комах. Справа в тому, що будинок розташований на переважно відкритій такій місцевості. Колись, я думаю, що це була земля, фермерська земля, яку згодом поділили на різні частини і продали. Будинок новий, двадцять перший, в двадцять першому році тільки в нього заїхали господарі, але, думаю, аж така велика кількість комах і те, що після них залишається, пов'язано саме з такою місцевістю, що це все ж таки не середмістя. Будинок розташований і сам цей квартал розташований поодаль, аж за п'ять, трохи більше ніж п'ять кілометрів все одно територіально належить місту Карбона. І коли я кажу про те, що в місті мешкає сім тисяч людей, це з врахуванням ось таких локацій, агломерацій, які трошки на відстані. Розташовані будинки приватні. Ну, біля цього будинку, я думаю, приблизно двох гектарів землі є з таким штучною водоймою, садом, який зростає. І наприкінці моєї роботи, чотири години, до цього підійшов місьо, каже, ви побачили, там квіти виросли, те, що ми облаштовували, те, що, в чому я приймала участь, такі підробітки в мене ранкові були в цьому саду. Я кажу, ні, я не зауважила, <laughs> не звертаю увагу, приходжу і роблю свою ось роботу. Ну, а наприкінці він мені зробив таку екскурсію, показав все, розповів, де що вийшло виростити, де, де ні. І <laughs> ми з ним обговорили те, що наступного року треба буде раніше починати облаштування, і тоді ось в тих проблемних зонах, проблемних квітниках там все буде гаразд. Ну, а наразі я сьогодні працюю на дворі, мию вікна, а потім я ще займаюся терасою і ось цим навісом, який навколо всього будинку. На ньому теж багато павутиння, дуже багато залишків комах теж, які треба прибирати такою довгою щіткою. Я це робитиму. Не фільмувала, але робитиму щіткою, якою зазвичай миють басейн. Ось телескопічна трубка, яка дозволяє на різні відстані підніматись.
Так, відпрацювала чотири годинки додаткових підробітних, але в мене на цьому тижні, принаймні поки що, всього двадцять годин роботи. Переважно вся робота після обіду, як це мало бути сьогодні, ось зараз тринадцята десять, і мені на тринадцяту п'ятдесят, ну нехай на другу умовно, дві годинки попрацюю, тоді ще дві годинки перерви до, до вечора. Ось такий розірваний графік. Тобто сьогодні я три з половиною години мала б працювати на основній роботі. Поки що без змін. У мене останні два тижні літа, серпня, там будуть навантажені дні, близько там три, більше тридцяти п'яти годин, але вони можуть там потім ще щось змінити. І вихідні, я так підозрюю, що більшість моїх колег там припаде їхня відпустка на останні два тижні, тому таке. Тому мені перші тижні трохи полегшили.
М, Працювала, мила вікна назовні, але зазвичай я за дві години встигаю всі вікна помити, пластик весь відтерти, дуже багато посліду від комах, павутиння і все таке. Але сьогодні, по-перше, я ж вже почала в суботу ці вікна мити, коли теж на підробіток на чотири години зранку приїжджала. Плюс я сьогодні ще такі вуличні ліхтарі, які на стінах вверху повішані, я їх мила теж, і це забрало багато часу, плюс тераса, коротше кажучи, назовні працювала майже весь час. Зараз в мене буде не так багато часу вдома, щоб перепочити, тому що я зараз ще на заправку заїжджатиму. Та й таке. Але на заправку, на заправку я не заїжджатиму. Мабуть, не буду брати зараз автівку більше, бо мені, е, в мене немає пластикової картки, на якій би було більше двохсот євро. Справа в тому, що заправка на самообслуговуванні, інколи там сидить касирка, шлагбаум тоді опущений, і можна заправитись і на виїзді заплатити стільки, ну, по факту, скільки заправили. Якщо самообслуговування, тоді тільки пластиковою картки, карткою можна заплатити, і тоді заблокується обов'язково спочатку сума на двісті євро, тоді ви заправляєтесь, і потім вам через якийсь час, там через кілька днів повертається решта суми від заблокованих двохсот євро. Я зараз розумію, що в мене немає пластикової саме картки з двохстами євро плюс. Тому доведеться відкласти цю подію. Буду без автівки. Мадам мені дала знову ось такі дов-, довжелезні крючки. Це якщо і квасоля, то якась філіппінська, азійська, не знаю, як вона називається. Чогось в мене крутиться на язиці бамія, але ж це не бамія. Вона мені давала в суботу такий самий пучечок, там на пару кілограм, <laughs> мабуть. Я його відвезла сестрі вчора. А, а це, ну, мадам мене запитала, чи я готувала. Кажу, ні, відвезла на подарунок. Вона каже, ну тоді візьміть ще. Сьогодні вона назбирала ось, каже, готувати з томатною пастою, з вершковим маслом, дуже, каже, смачно. Спробуємо.
На вулиці спекотно, в машині, машина нагрілась до тридцяти шести градусів. Думаю, що близько тридцяти. Бачу когось за дверима. Хто там? Так, не забула взяти шолом. Бо пару днів їздила без нього, залишила в квартирі. Зазвичай залишаю ось тут в своїй корзинці. Через це забувала його взяти. Їздила так. Ау! Бувай, доць. Побачимось через дві годинки. Я всього дві годинки попрацюю зараз. А ви обідайте, добре? Петро знає, що там треба розігріти. <laughs> Все, кицічка. Так, равіолі треба розігріти. Юпі. Їхати доволі далеченько. До водонапірної башти, це десь кілометра півтора до двох кілометрів. Але це <laughs> не найдовша відстань. Шпораюся. Десь десять хвилин мені на це треба. Хвилин сім. Засікаю. Bonjour.
Bonjour.
Так, у мене проблема. У мене виникла величезна проблема. Я загубила свій навушник безпровідний, другий. Останній раз, коли я його тримала в руках, це було у канадців, там, де підробіток в мене був. І мій пош... пошуковик, пошуковик на телефоні, радар показує, що ось там три години тому останній раз він його пелінгував.
Тож я написала мадам, що я загубила, чи можу я приїхати пошукати. Вона ще не відповіла, але ж проблема з пальним, з автівкою, з часом. Та і можна було б їм просто сказати, що подивіться, я там в п'ятницю прийду, буду сама пошукаю, де я там ходила. Місьє мене прово... робив огляд саду, показував мені, де квіти повиростали, ті, що я облаштовувала, горщики, квітники. Ось або там десь, але в мене є підозра, що я, коли викидала там в них в будинку в смітник рукавичку, з кишені дістала і, можливо, я разом з навушником це зробила. Це не точно, але ось саме поки навушник не розрядився, і радар його може считати, і на звук я його можу знайти. Треба це зробити сьогодні. Але ж це час. Велосипедом їхати далеко. Ось така історія життєва. Але я в Алді, мені треба маленькі подаруночки. Завтра в Лії день народження. Треба, щоб в братиків теж були маленькі подаруночки за нашою традицією. Так, знову на велосипеді придбала, нічого не знайшла кращого, ніж, як зазвичай. Очікувано, кіндер-сюрприз. Діти знають, що вони його отримають, тож альтернативи немає. Ідемо, йдемо. Лія. Угу. Готова? Ти нас не здогнав. Плавки? У мене там телефон, а плавки в те... От сюди, в цей карман. Кишеньку.
Все, буквально тридцять хвилин були в басейні. Людей багато, купа знайомих, тільки п'ять однокласників Григорія зустріли. Шість, окей. Мало часу, півгодинки недостатньо. Ну, хоч так. Так, ну що робити? На свій страх і ризик їду автівкою. Сподіваюсь, мені вистачить пального. І не відповіла мені ще мадам. Але все одно я налаштована їхати шукати, бо якщо я сьогодні його не знайду, то не знайду вже ніколи. Це коштовна річ, коштовна, потрібна. Тому таке. Додаткові труднощі. Машина нагрілась страшенно, показує тридцять сім градусів. У нас десь тридцять п'ять точно є, завтра десь так само буде в нас температура, і в четвер тридцять сім, ну знову до сорока буде у нас спека. Я не так багато працюватиму, тому... Але все одно ось такі перерви, розірваний день, тож ми, якщо зможемо з дітьми ходити в басейн, то два рази по годинці. І на цьому тижні у мене два вечірніх візити кожного вечора, годинка у подружньої пари і потім ще півгодинки в місью у всіх Альцгеймера. Bonjour, bonsoir, ça va? Окей. À demain. Au revoir. Так, я закінчила тут, і в мене півгодинки тут недалеко, буквально сусідній квартал, але треба розвернутися. Ми з мадам, в яких я на підробітку була, там, де я залишила свій навушник, спілкуємось через месенджер в Фейсбуці. Отже, моє повідомлення вона не читала і показує месенджер, що сім годин вона не заходила в Фейсбук. Ну, і правильно робить, як то кажуть, дочка, онук постійно, такий живчик там бігає. Так, але ж мені треба сьогодні поїхати, тож я її набрала в месенджері, теж не відповідає. Врешті я написала смс місью, бо в мене є, ми з ним спілкуємося якраз через смски звичайні. Так, і він мені хвилин через десять відповів, що без проблем, заїжджайте, шукайте. Так що ось тут відпрацюю півгодинки та поїду.
Bah voilà, mais donc évidemment qu'on veut faire un peu de symbole avec ça. Mais par contre, vous voyez, il faut pas être, faut faire attention, la communication, elle va très loin. C'est-à-dire que là, la formation, ça n'a rien à voir avec la fraude sociale à proprement parler. Jeanne Zahab qui fournit ses arguments depuis.
Все, тут закінчила. Такий милий місьє, якщо можна так сказати, міньйон французькою. Як він часто дуже повторює «Je perds, perdre ma tête». Дуже такий делікатний, інтелігентний, інтелігентний. Ось і е, бага, велика в нього бібліотека, і все. Він мені вчергове розповідає. Він, звичайно, мене не пам'ятає, я вже була в нього один раз колись. І він розповідає, що він раніше так багато всього знав, так багато всього пам'ятав, а тепер він втрачає голову, втрачає голову. Perdre la tête. Сумно. Ну і такий він сумний, мені теж його шкода. Але він, по факту, моя робота складалася в тому, щоб скласти йому компанію. Він їсти сам собі приготував все, хоча я, власне, маю це проконтролювати, щоб в нього все було гаразд, щоб він, мабуть, не загубився, скажімо так. Ми так мило поспілкувались, він ще поспішає на город, в нього город там за будинком, тож піде зараз ще попрацює на городі. А я їду і надіюсь, сподіваюсь, що мені вистачить пального, має вистачити насправді. Коли починається цей сигнал, там ще на п'ятдесят кілометрів точно має вистачати. Може, може не на п'ятдесят, але я сьогодні десь близько, мабуть, вже дванадцяти проїхала. Має вистачити. Справа в тому, що має показувати автономії, показувати, наскільки ще точно кілометрів має вистачити. Ну, точно не точно, але приблизно кількість кілометрів. Але зараз чомусь в мене на датчику, не знаю, вам не видно буде, показую прочерки. Немає даних. Оце мене <laughs> лякає трошечки. Ось чому я так багато про це говорю. Якби, якби я побачила там, як зазвичай, то і вам би про це, оце не плакала тут, що мені <laughs> чогось не вистачить. Завтра в мене надійдуть кошти, в мене буде на картці, на пластиковій французькій, тож я зможу точно заправитись. Але ж до завтра треба ще доїхати. Це я вже п'ять кілометрів проїхала сюди, в цю сторону ще повернутись. Ну що, навушник в мене, і я мала підозри, де я його загубила, і я виявилася А, права. Так. Здивувала місьє і мадам. До речі, щось я зрозуміла, що щоб зекономити пальне, може, треба все ж таки кондиціонер вимкнути, як ви гадаєте, це ж має допомогти. <laughs> Так. А, здивувала місьє і мадам, розважила їх, показуючи, як мій радар е, знаходить навушник. Я вмикнула сигнал. Ну, по-перше, пояснила місьє, звідки я знаю, що воно там. Ну, за їхньою адресою показала, що мені мій навігатор показує навушник, датчик. А потім вмикнула звук і пішла. В мене були здогадки, де це. Коли я викидала рукавичку, якою користувалася, вона, я її спочатку положила собі в кишеню, там, де положила, власне, навушник цей окремо. Швидко його зняла, положила. І потім я викидала рукавичку в смітник в них в будинку на кухні. Ось така історія. Тож я зразу пішла в будинок, я місьє сказала, що в мене є такі підозри. Підійшла, вмикнула звук, і мій навушник прямо в смітнику почав сигналити. Місьє каже: «Incroyable, incroyable, ти уявляєш, і своїй дружині розказую, уявляєш, ось такий датчик, ось як вона знайшла, ну це ж класно, це ж круто». Тож я їх ще й розва... розважила такою атракцією. Сказала їм, що це в мене не вперше, але тоді перший раз я бокс з навушниками забула, ось, до речі, в подружжя з Альцгеймера, в яких сьогодні була. І я розуміла, що якщо я зразу вечором не повернуся по навушники, то я їх вже навряд чи десь знайду. Приберуть. Ну, тим більше, що, ось, до речі, ще ж навушник не розряджений. Якщо він розрядиться, то він, звичайно, вже звуків ніяких не буде видавати. І згодом не можна буде його ніде визначити, його місце знаходження. Відповідно, таке. Поки заряджений, треба було шукати. Ну, я ж місьє і мадам кажу, що я <laughs> саме сьогодні мені треба було обов'язково, от я вам все писала, дзвонила, тому що розуміла, що якщо це в смітнику, то все. Сьогодні ви винесете сміття. Вони не сьогодні там порожні. Насправді мені ще пощастило, що смітник порожній, там буквально кілька серветок. Ну, новий, <clears throat> новий пакет для сміття тільки заправили. Тому мій навушник навіть на, на самому дні був, але зверху там кілька серветок і моя рукавичка. Тож таке. Але ж завтра вони його, мабуть, і викинули. Нічого. Все, така пригода <laughs> на пустому місці. Я називаю це. Можу, вмію розважатися. Мені взагалі ніколи не сумно. І людям зі мною теж.
Їду додому.
Друзі, ось таким вийшов влог понеділка. Сподіваюся, вам було цікаво за моїми пригодами спостерігати. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Нагадую вам про збір на ремонт автівок для благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Під цим відео, як завжди, є необхідні реквізити, баночка, тож, якщо є така у вас можливість, невеличкою сумою сьогодні теж зробити свій внесок в нашу перемогу. А я буду з вами прощатись на сьогодні. Готую для вас вже нове відео, тому не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Заходьте привітатись в коментарі. Все як завжди. Бережіть себе, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!